Усім привіт! З вами WolfAmi, і ми на Фанконі.
На минулих вихідних пройшов фанкон, і, чесно кажучи, він був набагато краще за усі три комікони, на яких я була. На жаль, я загубила майже на початку фестивалю передавач звуку на мікрофоні, тому матеріалу з фестивалю з голосом не буде. У минулому відео я розповідала про те, що має бути на фестивалі обов'язково. Так от, на фанконі було все це і навіть більше. Я була учасником. Запис мого виступу ви вже можете знайти на каналі. Так от, для учасників були просто шикарні умови. Величезні гримерні з купою столів, гарним освітленням, дзеркалами, роздягальнями, бойлерами, місцем для ремонту костюмів з усім необхідним. В мене перед фестивалем сталася прикрість, почала відриватися підошва, і поки я її лагодила, в мене разів зо три спитали, чи потрібна допомога. Також дуже класно був налаштований список виступаючих на екрані за лаштунками. Усе чітко, зрозуміло, хто виступає, хто за ким іде. Усі волонтери були дуже чуйними і намагалися допомогти чим зможуть. Наприклад, піднятися по рампі на сцені одній бідосі в копитах. Велика вдячність організаторам косплей-частини, вона була на дуже-дуже-дуже високому рівні.
Чекай, хіба цей звук не забанили в тіктоці?
Ну так, ти правий, найчастіше.
В перший день я була в косплеї Kindred Spirit Blossom і майже не ходила по території фестивалю, тому що костюм був дуже жаркий і в ньому було складнувато рухатись.
А от на другий день вже в Демоні Янголі я зацінила усю крутість локацій, хоча й все одно не встигла побувати на всіх, бо їх було ну прямо дуже багато різних, як на вулиці, так і в приміщенні. І якщо розповідати про кожну локацію окремо, то це зайве як мінімум години дві. Самі секції були розподілені доволі зручно, і навіть мені в моєму костюмі в перший день було нормально знаходитися в натовпі. Ну і трохи окремо про зони фестивалю, які я встигла зацінити. Почну з фудкорту. На ньому було багато всього різноманітного, голодним, як то кажуть, не лишишся. Але мені було дуже сумно, що не було магазинчику з холодною кавою, лише з всяким некофеїновим. Зона настільних ігор. Як завжди, багато людей грають, ознайомлюються з настільними іграми різного направлення. Маркети. Було дуже багато крафтірів з різними цікавими штуками, і це величезний плюс, але хотілося б, щоб наступного разу їх було ще більше. Фотозони. Шикарні. Особливо я оцінила шахи Гаррі Поттера в натуральну величину. Алея художників. Я лишила там певну суму коштів і підписалася на багатьох крутих митців. Зона мініатюрок. Так як я обожнюю всякі мініатюрки, то зона з ними справила на мене величезне враження, і я деякий час стояла просто на це все залипала. Літературна зона. Можна було придбати нові томи манги, як я в принципі зробила, і було насправді неочікувано побачити афішу з анонсом манги по Фрірен. Давайте поаплодуємо нашим видавцям за те, що вони привозять до нас такі, скажімо так, мастодонти манги-індустрії. І трохи про мінуси фестивалю, а їх нема. Все було дуже круто продумано, прораховано і реалізовано. Я була рада побачити усіх знайомих, і я нереально вдячна організаторам фанкону за те, що вони зробили таку нереальну штуку, як їх фестиваль великого масштабу в наші часи. Також окремо хочу відділити виступ Люмос Оркестра в перший день. Це було неймовірно атмосферно, і я пролила скупу сльозу ностальгії.
Що ж, це був мій невеличкий огляд влог фанкону. Сподіваюся, відео було для вас цікавим. Всі посилання на мою підтримку ви знайдете в описі. Дякую за увагу і до зустрічі!